Знову ж таки, кошти тут за перегляд музейних експозицій. Перша субота, неділя червня. І воно позитивне. Якщо моя донька в Кракові йде в музей, і вона з України, її пускають безкоштовно, то який я буду мати гріх великий? Все решта телефонують мені, зустрічає на виставці, каже, ви другий раз, правда є за нами.
Ну, ти що, можна саме фотографію?
І тут я хочеш, не хочеш, ти відчуваєш Приймаченко колір. Так. Так само вражається, так, бо гарна робота. І я гарно тут. Ми планували інший проєкт, але він мав ті роботи з собою вивіз з Києва. Ми це зробили добре і дуже добре, я вважаю. Що цей проєкт є гідний того, щоб його все ж таки, ну кажу, це тисячі. Коли виставка експонується, так, це, напевно, під 25-30 тисяч людей цю виставку вже побачать. А тим більше у Львові дуже багато людей, свято переселених з інших регіонів. Внукові ту роботу взяв, так? А внучці взяв, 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 взяв он там ту роботу. Бо ми проводимо і майстер-клас для дітей, працюємо з дітьми. Тисячі ікон, так, найбільша збірка в світі, якої ніде немає. Так? Його проект, це його проект, ми по тому проекту з ним добре знаємося.
Да?
Прошу, це для вас.
На все добре.
Дякую вам.
На все добре.
Дякую вам за відвідування.
Дуже дякую. Дуже дякуємо. Дякуємо. Слава Україні! До побачення.